Добре, друзі, всім привіт! Вітаю сьогодні із дійсно сонячного Сінгапуру, тому що попередні дні постійно йшов дощ. Хто б міг подумати, це зовсім не такий Сінгапур, який я собі уявляв. Я думаю, всі чули про цей стереотип про Лондон, про те, що у Лондоні регулярно йдуть дощі. Хоча я неодноразово був у Лондоні, і я не знаю, я, мабуть, жодного <laughs> разу в Лондоні не застав дощу, а от у 22-му році був один день, коли там було спекотніше, ніж в пустелі. То от, щодо цього стереотипу, він зовсім не такий, що може бути застосований до Лондона, а от до Сінгапуру можна цей стереотип застосувати. І якщо ви в Сінгапурі знаходитесь, обов'язково треба з собою регулярно брати парасольку, бо дощ може піти в будь-який момент, і це може бути просто потужна злива. Тож сьогодні дійсно сонячно. Я вже сьогодні попрацював і зараз, оскільки така чудова погода, вирішив вийти і прогулятися до ринку, купити якісь фрукти. Бо фруктів тут абсолютно різних на будь-який смак дуже багато. Забув свої окуляри захисні від сонця в Польщі, тож буду мучитися, так би мовити, як там він не казав, хочеш вір, хочеш не вір, волосся взагалі оце не стригся жодного разу. Тут в Берліні з цим дуже складно.
За час війни, слово даю, не був ні разу у салонах, парикмахерів і таке інше. Тут складно дуже в Берліні з цим.
То <laughs> ось і я. Поки що буду мучитися без окулярів. А зараз пройдуся, прогуляюся, отримаю насолоду від гарної погоди. І вам також покажу красоту Сінгапуру. Може, звичайно, комусь таке і не дуже подобається. Мені хоч це і центр міста, і тут багато різних хмарочосів, мені все одно тут подобається, бо дуже багато зелені. Я зараз направляюся до китайського кварталу, до China Town-а, бо саме там розташований ринок. Той ринок, куди я йду, він називається Wet Market, тобто, так би мовити, вологий ринок. Як я розумію, є тут два типи Ринків – wet market та dry market. На wet market, в вологому ринку, там можна купити, так би мовити, органічні продукти, фрукти, м'ясо і будь-яка інша їжа. А dry market – це такий ринок, де можна придбати одяг, наприклад, електронику чи щось схожого формату. Дуже гарно. Бачите, такий хмарочосик і посеред нього теж якась зелень, якийсь поверх, так би мовити, з парком. Але менше з тим, переходимо дорогу. В попередніх відео я казав, дуже тут класно все розплановано в плані інфраструктури. Зручно, комфортно пересуватися, автомобілі, пішоходи. Ну, щодо велосипедів прямо в самому центрі я не впевнений, я тут не бачив прямо тут от в бізнес-кварталі, де я тут працюю, але от поблизу центру і набережна, там де знаходиться Мерлайон, то там багато людей їздять на велосипедах і загалом багато фірм, які дають можливість орендувати велосипеди на прокат, тобто вони просто стоять посеред міста і їх можна орендувати. Ну, це так само, як у нас. Теж можна таке зробити. До речі, вон там через дорогу якраз такий велосипед стоїть. Але трясся, <laughs> окулярів дійсно не вистачає. А ось і велосипед там. Такого формату. Які фрукти взагалі я хочу там купити? Які я собі тут купував до цього фрукти? Відверто кажучи, дуріан я, на жаль, ще так і не скуштував. Фрукт, який є символом Сінгапуру, але я думаю, якось я таки його скуштую. Що я тут пробував і що мені дуже подобається, це мангустини. Сінгапур – тепла країна, і тому одна з її переваг в тому, що тут плюс-мінус завжди, а може і взагалі завжди, можна купити свіжі фрукти. Як я розумію, то в самому Сінгапурі, звичайно, ці фрукти тут не вирощують, але навкруги багато різних країн, звідки ці фрукти завозяться. Той же вже згаданий дуріан. До речі, мабуть, дуріани в Сінгапурі вирощуються, в принципі. Крім дуріана, мангустин. Дуже смачний соковитий фрукт.
Так що це те, що я планую собі купити тут на ринку. І є ще такі, я не знаю, думаю, вони більш-менш відомі, ці фрукти. Рамбутан і лонган. Вони схожі, в принципі, всередині. Зовні цей рамбутан, він такий волохатий, схожий на лічі фрукт. А лонган, він округлої форми, коричневий. І знову ж таки, коли ти їх відкриваєш, то всередині соковита така консистенція. Дуже смачно. Тож, подивимось. З цим приїздом я ще на ринок не ходив. Хочу подивитися, що там на ринку пропонується. Потихеньку підходжу до ринку. Цікаво, як довго тут буде тривати така сонячна гарна погода в Сінгапурі. Бо поки що, поки я тут був, більше днів йшов дощ, ніж була погода тепла сонячна. Але зараз прям супер сонячна погода. Подивимось. Окей, ось ми підходимо до Чайнатауна, як я розумію. Опа. Хоча дивно з іншої сторони, якщо це Чайнатаун, то чому тут індійські символи? <laughs> В будь-якому разі так. Я дійшов. Зараз дійду до торговельних рядів з фруктами. Ось тут індійські ці символи. Тут уже більш людно, в принципі. Купа різних якихось закладів. Багато чого написано китайською мовою. То, мабуть, дійсно це такий як китайський квартальчик. Серед екзотичних фруктів, які також можна придбати в Сінгапурі, я забув згадати такий рідкісний фрукт, як джекфрут, а також більш відомі драгонфрут, манго і помело.
Да, життя тут прямо кишить. В принципі, я не знаю, може це, звичайно, і не те місце, де варто купувати фрукти, але з іншого боку, іншого я саме в цій місцині не бачив. Тут пару розкладок, одна отам ззаду справа від мене, мабуть, ви зараз бачите. До речі, запах тут такий фруктів приємний, разючий. Дуріаном також пахне. Бо мені цей запах вже починає подобатися насправді. <laughs> Не знаю, він такий своєрідний, бо коли я тільки приїхав, я не знаю, я думав, що це якісь зіпсовані фрукти насправді, але так, зараз мені вже починає здаватися, що воно пахне дуже смачно. В принципі, якось так. Добре, друзі, мангустини я придбав. Отакі вони гарненькі фрукти. Бачите, пізніше покажу, як вони виглядають всередині. О, які красні. Поки буду продовжувати гуляти по ринку. Тут папуг знайшов гарненьких. <laughs> Ходять тут це їм бавляться. Ну а я буду закінчувати цей випуск. Дякую всім, хто додивився. Сподіваюся, що відео було цікавим, можливо, і корисним, але хоча б цікавим. Тому вподобайка, поширення, підписка. І якщо у вас є якісь теми, які вас цікавлять, будь ласка, залишайте коментарі, і я спробую записати для вас матеріал по цим темам. Дякую. До зустрічі в наступних відео.